Любі мої, дайте авторові п'ять хвилин. Відчуйте себе справжніми киянами і скажемо один одному щиро: дай п'ять. Справжня ділова людина в Києві початку двадцятого століття, відкриваючи вранці за кавою газету, пробігала очима виключно біржові курси. У нас була своя біржа на розі Інститутської та Хрещатика. Але серйозні оборудки робилися навпроти, отут, де я сиджу зараз на єдиному стільці, на місці біржового кафе «Сімадені». Кав'ярня «Сімадені» означала респектабельність. Зустрінемось у Сімадені значило, все в нашому бізнесі буде гаразд. Приблизно сто років тому Київська міська дума та міська поліція дали дозвіл на відкриття кав'ярні та ресторану за адресою Хрещатик п'ятнадцять швейцарському підданому Бернарду Оттону Семадені. Тільки но стартувавши із своїм кондитерським бізнесом, месьє Бернар склав план захоплення ключових пунктів Російської імперії разом з власним кузеном Фанконі. Кузенові за братньою конвенцією дісталася Одеса, де він втрапив у класику одеської літератури. А Семадені випали Південно-Західний край та Царство Польське. Сім років тому мені довелося знімати фільм на рідному гірському хуторі обох геніальних кондитерів. Поск'яво, близько Санкт-Моріца. В Альпійському міжгір'ї жилося не менш тісно, аніж на Гуцульщині. Але гуцули пішли завойовувати Канаду, а швейцари – Росію з Україною. Спочатку в нас з'явилася така професія швейцари, і лише потому місцеві почали відкривати в собі таланти геніальних кондитерів та рестораторів. Це, зрештою, зробило їм ім'я.
Серед інших вигідних рис, що відрізняли підприємця Бернарда Отона Сімадені, була його далекоглядність. Цю рису успадкувала його родина. Одразу після початку лютневої революції сімнадцятого року все його численне сімейство зібрало свої бебехи, зняло гроші з рахунків в Києві і Москві і перебралося назад до історичної батьківщини, до Швейцарії, кантону Граубюнден або французькою мовою Грізон, де все ще й сьогодні існує селище Самедан, від якого йде прізвище Сімадені. Там родина перекваліфікувалася з кондитерських виробів на виробництво устаткування по спаленню бруду і є зараз одним з найвидатніших підприємств в світі. Зокрема, Семадені Кауфмани побудували головний завод по спаленню бруду в колишній столиці нашої батьківщини. Отож, дорога від, від цукерок до бруду не викладена лаврами, але вона є дорогою певного бізнесу. Побажаємо цієї певності і нашим майбутнім бізнесменам. Найвищої якості кава, найніжніші тістечка, найвишуканіша більярдна і, головне, ідеальні умови для комісіонерів, біржовиків, посередників. Курси акцій усіх провідних бірж світу передаються більдапаратом. Та, божечки, все це з реклами. Але ж до мене все це гарніше описав Шолом Алейхем. Отже, кав'ярня Сімадені разом з типажами єгипетськими вже геніально співана в листуванні Реба Менахема Мендла. І навіть коли біржовий гравець програвався вщент, він міг безкоштовно взяти на прилавку ностальгічні швейцарські ментолові цукерки Кеті Босс, які першими, до речі, почав робити в Києві саме Семадені. Усе тече й тріщить, але дещо й змінюється. Нарешті почалася реставрація будинку по Великій Васильківській, дванадцять, де була менша, але не гірша з кав'ярень Сімадені. Тут, вище, на другому та третьому поверхах, жила і родина великого кав'яра. Кияни гарно пам'ятають цю кав'ярню по шістдесятих-сімдесятих роках як троянду Закарпаття. Тепер тут сонячний грот. Що ж, припадемо до спадщини Семадені.